Козіроги, доброго дня! З вами магічна історія відбулася. Я тільки що записала відео для всіх знаків і а, воно зникло. Щось сталося з технікою, чи то затемнення, чи вам не треба була інформація, яка прийшла. Тому я записую знов для вас розклад. Я ж вас не можу лишити без інформації. <laughs> Така цікава річ. Так, козіроги. Ми дивимось на три вікна можливостей в цьому тижні. Що для вас стане корисним, яке є попередження. Сподіваюся, ви готові сприймати інформацію. Перше – це вікно можливостей, друге – вікно попередження і третє – вікно сили. Ой, як навіть так. Можливості, попередження і сили. Вікно можливостей у вас буде якась можливість, до речі, баланс. Якщо ви будете в балансі знаходитись і між двома такими собі знайдете кубками одну середину, а зараз в період затемнення дуже важливо бути саме в балансі. Ваші можливості будуть це щось пов'язано з дитиною. Можливо, якісь гроші вам дитячі повернуться, можливо, виплати будуть на дитину, або ви отримаєте маленькі такі собі приємності. Бачите, дитина тримає. Аліменти вам нарешті ваш коханий колишній чоловік заплатить. Можливо, ваша дитина виграє стипендію або якийсь грант. І от саме це і є стане шансом. Маленькі можливості в такому плані це знов-таки виплати, повернення якогось боргу, просто гроші десь знайдете. От просто все пов'язане з фінансами, маленькі радості. Попередження, туз кубків. Не займайтеся ем, дуже сильно возліянням, будьте обережні з вашими емоціями. Ми з вами зараз ще подивимося. Тут може бути, ем, сфера емоцій буде е, бити ключом, як то кажуть, або кубками, все по голові. Зараз дуже нестабільна емоційна ситуація, і вам може здаватися, в когось будуть панічні атаки, в когось, давайте так, приливи, отливи, в кого якась фаза певна є. І тут в голові, ви бачите, голова, в нас карта дьявол. Страхи, страхи, хтось спати не зможе під час затемнення, але вас ніхто не чіпає, з вами нічого не відбувається, це все в вашій голові. Будьте знов-таки обережні з алкоголем, щоб не поперепивати, може хтось буде рятуватися, і опрацюйте свої страхи. Зараз у вас є шанс пройти цей момент і ваші страхи опрацювати. Чому ви боїтесь, чого ви ночами не спите? Бо якщо ви зараз з дев'ятки не зможете перейти в десятку, в десятки буде вже все. Там вже точка неповернення, вже там мечі прибили і до побачення. Тут ще може вам допомогти професіонал в емоційній сфері. І ваш ресурс. Нема у вас ресурсу, бо ви щось дуже боролися за щось. І напоролися на те, що ви тако сіли і кажете: Господі, як я втомилася, чи втомився. Ось вам потрібна Temperance. Уміреність для того, щоб знову піднятися і йти. Це ж не просто так. Тут дев'яточка, тут дев'яточка. Ви проходите якийсь такий шлях від е, імпульса, від туза до десяти, і якраз на дев'ять ви зупинилися. Емоційна сфера, життя, діяльність. Ем, знайдіть собі баланс, і буде вам щастя. До речі, вікно можливості, може, ви будете, як дитина, вашій мамі платити якісь гроші чи татові і давати. До вас запитає, скаже: слухай, дитина, в тебе є якась копійка, і ви от принесете. Тепер ми дивимося з вами поради оракульна колода. В нас є з вами. Що вона каже? Оракульна колода каже, що якась у вас є мета, якийсь ви алхімік, щось намагаєтесь. Ідіть до своєї мети. Якщо вже вам зараз здається, що ви втомилися, а ви втомилися і ментально, і фізично, все рівно зробіть паузу і йдіть далі до своєї мети. От як той алхімік тримає і намагається все-таки зробити золото з нічого, вам вдасться. Головне, щоб ви вірили. Якщо ви втратите віру в те, що ви це можете зробити, то кіна там більш не буде. А віра у вас має бути. Ну, що вам сказати, козірожки, дуже цікавий розклад і, як завжди, про вас, оскільки ви сильні. Водолії, привіт. Водолії, вас правильно треба називати. Де ви там воду л'єте і чи немає у вас певного затору в період затемнень? У нас зараз затемнення, плюс осіннє рівнодення, катастрофа повна. Що ми робимо? Ми з вами зараз ідемо і дивимося вікно затемнень. Три таких вікна, які будуть для вас цікаві на тиждень. Перше – це вікно можливостей, вікно попередження і вікно ресурсу. Так, можливість, попередження і ресурс. Вікно можливостей. Ви бачите, в нас четвірка жезлів говорить про е, можливість знайти роботи, можливість одружитися, можливість вести нормальне, стабільне життя. Це як побудувати собі якесь гніздо. Чотири – це в нас квадрат. Квадрат і стабільність, яку ви для себе в своєму житті знаходите. Притом ви її будете будувати відповідно до своєї інтуїції, партнера там обирати, так, або відповідно до того, що вам ем, прислухатись до порад таролога, вас там жриця вибрала, я подивилась, або це старша людина, от ви пораду просто їй візьмете. Може, вам бабушка якась давала пораду на життя от з вашим партнером, і ви прислуховуєтесь, і це буде можливість. Хтось отримує пропозицію, хтось квартиру знайде, оскільки у вас тут Класний такий шатер. Будете на день народження йти, святкувати, юбілей хтось буде святкувати, там тридцять п'ять років подружнього життя. От все, що пов'язано з родиною, стабільністю, все буде у вас добре. Попередження. Карта Lovers, коханці. Це у нас карта вибору, тут навіть не карта кохання. Будьте обережні, кого ви обираєте. Якщо зараз йде питання про квартиру, подивіться, будь ласка, про партнера. Я говорю зараз про роботу. От, можливо, ця людина не є тією, яка вам, в принципі, здалася з самого початку. Що там з цим вибором не так? Вам потрібен баланс. От зараз потрібно обер... в відносинах обирати баланс. Не поїхали туди, поїхали сюди. Отут, в принципі, красота. Но оберіть того партнера, який дам, дасть вам вас і дасть баланс у вашому житті. Тепер ваш ресурс. Ресурс в тому, що ви вмієте мріяти. Сімка кубків говорить про те, що людина може, в принципі, мріяти, але не замрійтеся і не живіть в цьому такому ілюзорному світі, оскільки мрії – це добре, але не треба тут жити. Різницю бачите? Тут стабільні жезли, дерева ростуть і чоловіка за руку тримаєте, чи чоловіка. Тут стоять кубки, якась там собі незрозуміла е, хмаринки, веселка, якусь там на небі щось побудували. От в цьому і є різниця. Ресурс в тому, що можна помацати, гарне українське слово, або десь ви там мрієте. Ваша сила в тому, щоб оці всі ефемерні якісь створіння перетворити на стабільність. І буде вам щастя. Ми зараз дивимося пораду від оракульної колоди. Що вона нам скаже? Так. Слухайте, вже опять випадає ця карта стільки разів. Ем, карта, яка у нас, в принципі, говорить про якісь ілюзії. От тут ілюзії можуть бути в відносинах, і тут ілюзії, вони дублюються. Тому подивіться, хто вам які казки розказує, і е, ідіть трошечки в реальність. От вона приземляє, якийсь там є маг, який чаклує, розказує, щось придумає. Вам треба взяти нову реальність створити для себе. Притом ви можете це зробити. Ви бачите, тут у нього елементи всі в руках. Ви створіть свою реальність. До речі, хтось може піти на концерт ілюзіоністів, якщо вам якраз відіграється ця, там, в цирк сходити. І буде вам щастя. Я дякую вам, водолії, як завжди, за зворотній зв'язок, за ваші коментарі. І ми переходимо до риб. Риби, сталася цікава штука, я робила коли розклад, він зник. Я не знаю, начала нажала і припинилася запис, я цього не бачила, тому я пишу для вас новий розклад. Напевно, щось вам не треба було знати старого.
Можливості вікна реальності нової на тиждень з сімнадцятого до двадцять третього числа. Що ми робимо? Перше, вікно можливостей, вікно попередження і вікно вашого ресурсу. <laughs> Так, так, так. Два старших аркани. Ну що у вас? Вікно можливостей. Карта Імператор. Карта Імператор розказує нам про якогось дуже сильного чоловіка в вашому житті, який він може вам дати підтримку. Хоча, знаєте, тут може бути, що ваша дитина стане дуже сильною підтримкою для вас. Вона стане отим імператором, хоча тут мальчик такий паж, там, і ваша дитина може стати для вас великою сильною підтримкою в якійсь ситуації. З іншого боку, це може бути е, якийсь подарунок емоційний, який ваш імператор вам от принесе, мужчина, партнер принесе вам маленьку радість. Тут нічого такого великого, але просто якесь емоційне задоволення. І е, попередження для вас. Карта настройка кубків, не дуже сильно десь відволікайтеся на святкування, тут дівчатки десь гуляють. Будьте обережні. Взагалі карта такої, як перепили, переїли, перегуляли, не дуже святкуйте. У вас там дні народження по плану, тому будьте, будь ласка, обережні. Наше з кубками, зробіть правильний вибір, коли ви будете, з якими дівчатками ви гуляєте і кому ви довіряєте. Інколи от в таких от вечірках і познаються люди, хто вони є насправді. Ваш ресурс. А ресурс у вас карта імператриця, карта мами. От ваша мама зараз дасть вам ресурс. Якщо ви дівчинка, то вам треба піти до мами, щоб вона вас обняла, пригорнула, така собі імператриця. Або це ваша жіноча сила, ваш ресурс в тому, що ви є е, мама земля, яка стане для когось тим, от кого ви візьмете на руки. Тут може бути креативний проєкт, може почнете перероблювати свій там балкон, спальню, ще якісь будівлі, вам просто захочеться трошечки косметично. Ще ресурс може бути в тому, ви заходите, захочете піти і зробити собі в косметичному салоні там волосся, губки, ще щось, що вам подобається. От не відрікайтеся від маленьких косметичних таких собі радощів, які вам принесуть щастя. Ми зараз подивимося ще для вас пораду від оракульної колоди, що вона вам скаже. А оракульна колода каже, треба десь вже пальцем вам показати і зробити крок, куди ви йдете. Подивіться, скільки тут планет, нас якраз на небі не зрозуміло, що робиться, але вам треба обрати напрямок, куди ви йдете. От з енергією імператриці, з енергією тут правильного вибору, знов-таки карта вибору, коханці.
Куди ви йдете? Чи знає трактор, куди він їде, у вас джі пі ес збився і ви просто... І на оцій енергії затемнень, на отих всіх планетах, у нас там парад планет, всі незрозуміло куди рухаються, покажіть, куди ви йдете. Сама для себе. Зробіть таку таємницю, куди я йду. Рибки, я вам дякую. Бажаю вам гарного плавання і щоб у вас там не штормило під час затемнень. Побачимося на каналі.